Ідея дійсно виникла, коли ми придбали реанімаційний автомобіль. Він попрацював, і ми зрозуміли, що немає е, перспектив в подальшому розвитку нашої охтирської медицини, коли не будемо модернізувати від першої ступенечки до другої, до третьої. Що я маю на увазі? От привезли людину, куди привезли? У напівзруйнований так називаємий санпропускник, який був в жахливому стані і де взагалі була відсутня палата інтенсивної терапії. А сьогодні ми маємо три ліжка, і це для нашого міста норматив, і це достатньо. Ми маємо сьогодні фах-, фахівців, які не мали обладнання, а робили, вибачте, на голому ентузіазмі, на позавчорашньому, можна сказати, обладнанні, яке сьогодні, ну, жахливо десь показувати. А сьогодні ми маємо сучасне, і головне те, що вони хотіли, те, що вони написали, і те, що вони підписалися, ми сьогодні його придбали. І слава Богу, ми сьогодні його маємо вже тут. І я впевнений, що з сьогоднішнього дня розпочне функціонувати ця палата. Рішення сесії прийнято в минулий четвер. Підтримка колективу в цьому напрямку завжди була. І я впевнений, що високого рівня фахівці, які працюють сьогодні реаніматологи, а це те, що безпосередньо, вибачте, рятує людське життя і може в деякій мірі людину не допускає, щоб людина відійшла на потойбіччя, скажімо так. І я відверто скажу, що таке обладнання потрібне, і воно сьогодні вже в місті є. Я хотів би ще, до речі, Петро Петрович ще не показував, ми відновили і маніпуляційну цю операційний блок на першому поверсі, також на санпропускники, да, де показували вже, да, де якісне знову стоїть обладнання і високого рівня наші хірурги можуть надавати безпосередню допомогу тут.
Да.
Сьогодні, да, не тягаючи, вибачте, людей на другий поверх, де не зовсім це є зручно.
Не тягає наверх.
Коли немає ліфта, сьогодні є така проблема. До речі, насчет ліфта хотів би сказати, за рахунок ліфта хотів би сказати, в поліклініці найближчий час ми плануємо запустити ліфт. Сьогодні ремонтні роботи вже завершені, залишилось навчати, навчити безпосередньо фахівця, який буде відповідальний по поліклінічному відділенню за ліфт, що дасть змогу людині на третій поверх, на другий підніматися без обмежень. Ну, знову ж, проблематика в нас є невеличка про те, що затримуються деякі платежі, і знову ж, коли ти не платиш, то тобі йдуть назустріч гірше, коли, чим ти платиш. От у нас є невеличка затримка з цього питання. Ну, я щасливий від того, що ми проплатили це обладнання, воно вже сьогодні в цій оновленій палаті з киснем, з усім, як воно повинно бути, є. Це, перш за все, я вважаю, Визначна подія для нашого міста, оскільки ми, можна відверто говорити, єдине місто в області, у кого не було навіть палати інтенсивної терапії. Як це не соромно? І хотів би сказати, цю ідею ми відпрацьовували з Петром Петровичем, коли він ще був в минулому році, коли він ще був головним санітарним державним лікарем. І ми зайшли в цю палату, кажу, хлопці, будемо тут робити. От, і е, було прийнято рішення, що давайте відпрацюємо, щоб відповідало всім сучасним нормативам. І відповідно ми маємо сьогодні вже, я думаю, якісне обладнання, яке врятує не одне життя охтирчан.
Все-таки взаимопониманию администрации міста, что людям нужно условия для оказания, особенно в таком состоянии помощи, то была створена такая палата. Вы видите, тут подведен кислород. На пятьсот тысяч закуплено обладнание для таких хворых. Ну и когда эти люди будут, можно так сказать, выведены с этого состояния, будут переводиться в соответствующие отделения. На сегодняшний день, вы видите, уже укомплектованное отделение. Сейчас э, останется только довести штатные единицы, и, я думаю, оно будет функционировать на благо нашим людям.
Зразу
Людина знаходиться в критичному стані і вона не в стані сама дихати.
Есть специально.
Буде апарат замість неї дихати. Апаратура сучасна, сама остання. Апаратура фаза п'ять нуль один.
Та погана тенденція більше така.
Виставляється будь-який режим для дихання абсолютно. Може використовуватися від дітей віком від трьох років до
И на ремонт пятьсот тысяч.
вісімдесяти років, без проблем.
Ну, вместе с исполкомом там проект там где-то.
Обов'язково йде в комплекті монітор пацієнта, тобто монітор спостереження, який дає нам інформацію про життєві важливі функції організму, в частності частота сердечних скорочень, артеріальний тиск і насичення киснем, е, крові киснем.
Ну,
Сатурацію показує нам абсолютно. Що не потрібно самому міряти, просто нажати кнопку, клавішу, і воно буде в автоматичному режимі, так як тут воно рядом показано, буде показувати все абсолютно. Функціональне ліжко, де можна придати людині любого функціонального положення з припіднятим головним кінцем, з опущеним головним кінцем абсолютно. Так як воно буде
Ну, там кнопочки.
удобно форму. Я ж показував вже Тетяна Дмитрівна, я показав на тому ліжку, все абсолютно. Значить, е, саме сучасний дефібрилятор використовується для...
Когда уже сердце останавливается.
Хворого, в якого виникла зупинка серцевої діяльності для відновлення. Виставляється в любі абсолютно режими, може працювати як від електрики, так і абсолютно є батареї, він може працювати в автономному режимі, він з батареями абсолютно всім. Що його можна використовувати тут, брати абсолютно по других відділеннях його носити без питань.
На пропускник подъезжать можно, куда угодно.
На пропускнику, там на пропускнику є, Тетяна Дмитрівна, куди хочеш, абсолютно, да.
И на пропускнику есть, да?
В автономному режимі заряду буде хватати абсолютно, фактично, якщо не буде електроенергії, то на дванадцять годин хватає. Ну, а це електровідсмоктувач, дуже, в принципі, потрібен в палатах інтенсивної терапії. Розводка кисню, ви самі бачите, що теж, яка необхідна для підтримання життєвих функцій організму. Ну, а так все, все остальне, все ви бачите. Тут круглодобово буде медсестра палати інтенсивної терапії. Будь ласка, стіл, так що пацієнти будуть під цілодобовим наглядом лікарів і середнього медичного працівника, медсестри палати інтенсивної терапії. Якщо, бачите, апаратура працює, якщо якийсь збой, це вже воно показує, що щось не працює. Розумієте, чи ні? Звук. Сигнал можна регулювати, чи голосніше, чи тихіше. Просто в такому режимі воно виставлено. Якщо якесь буде йде порушення е, функції організму, то йде, як говориться, сигнал, який попереджує, що не гаразд щось з хворим. В кожному апараті, будь ласка, тут, тут, тут абсолютно все є. Розводка кисню, будь ласка. Кисень є, все, абсолютно все функціонує, подивіться. Кисень є у нас абсолютно скільки, скільки буде потрібно, абсолютно все є. Кисень є в неограниченому количестве. Все абсолютно. Так що то, все, що було необхідно для нас, для Охтирської Ц Р Б, все в нас абсолютно є. Тепер ми можемо повноцінно надавати невідкладну допомогу при всіх станах, при політравмах, при автодорожніх травмах, при отруєннях, при тяжких критичних станах, при коматозних станах неясного генезу, в повному обсязі.
Завідувач кабінету.
Да, я завідуючий відділенням анестезіології і інтенсивної терапії.
Назвіться, будь ласка.
Марків Андрій Зінович.
Спасибо.
Так що подивіться, будь ласка, може щось вас інтересує, зараз воно ще в процесі, так як говориться, ну як в процесі, то ще буквально лишилося поставити стіл один і все. А так в основному хоч зараз можна лежати хворих і надавати невідкладну допомогу.
Крім працювати в кабінеті.
Е, як сказати?
Помічники ваші.
Помічники, звичайно, медсестри палати інтенсивної терапії, крім додатково набраний штат головним лікарем Охтирської Ц Р Б, це все узгоджено міською радою, буде круглодобовий пост е, сестри палати інтенсивної терапії. Круглодобово.
Як вимагає всі абсолютно стандарти згідно нашого триста третього наказу Міністерства охорони здоров'я України про е, палати інтенсивної терапії, анестезіології. Ну, зараз не називається реанімація, називається палата інтенсивної терапії, відділення інтенсивної терапії і анестезіології. Так що в повному обсязі все абсолютно. Апаратура сучасна, апаратура закуплена. Вон, будь ласка, відсмоктувач нам потрібен, дефібрилятор, коли роблять дефібрилятори при зупинки серця, все абсолютно є, все працює, все функціонує, тому що все абсолютно нове. Узгоджено, Суми медтехніка устанавливала, провіряла, все абсолютно працює.
Можна сказати,
Ну, я думаю, що для Ахтирки так, воно сталося то, що абсолютно то, що хотіли, ми то все зробили, все побудували. Завдяки виконуючому обов'язки міського голови Олександру Володимировичу Цілуйка, завдяки Петру Петровичу Збаразькому і завдяки вашому депутатському корпусу і мешканцям міста Охтирки і Охтирського району, тому що будуть надаватися безпосередньо всім абсолютно, без винятку допомога, всім абсолютно.
Да. Відділення інтенсивної.
Ну, тут же уже еще штатно, мы еще сейчас наказом не
Як точно там е, відділення анестезіології
Анестезіологія та інтенсивної терапії.
відділення другого відділення где-то штату.
інтенсивної.